Однією з перших про жахливі умови в притулку заговорила волонтерка Олена Гончар. Жінка разом із колегами щосуботи відвідує притулок. Вона стверджує, що собаки утримуються в неналежних умовах та страждають від нестачі води та їжі. Собакам давали їжу, що більше схожа була на помиї, які пухнасті, вочевидь, не хотіли їсти. Однак це не єдина проблема, яка занепокоїла зооволонтерів.
На таку кількість тварин немає ветеринарного лікаря. Так само працівників, десять людей, які от суто розносять їжу, наливають воду, прибирають вольєри, і не вистачає працівників.
Керівниця притулку відкидає всі звинувачення щодо неналежного поводження з тваринами. Вона стверджує, що на фото, які розлетілися соцмережами, зображені хворі собаки, відсоток яких у притулку буцімто дуже низький.
У нас є здорові тварини, у нас є хворі тварини, але всім, кому потрібно, ми надаємо допомогу.
Тепер же, після хвилі негативу в бік притулку, навіть постійні спонсори відмовляються надавати допомогу. Керівниця притулку впевнена, що звинувачення – це спланована кампанія, яка нібито готувалася вже давно.
Це були посадові особи, які хотіли просто в мене відняти притулок. Вони думали, що це так просто керувати ним. Вони думали, що тут є гроші.